Середа, 4 жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Екватор робочого тижня запам'ятається такими подіями. Захищали свою країну від ворога. В останню путь провели сьогодні гідних синів Кривого Рогу Романа Равінського, Геннадія Скрипкіна і Максима Дзендзуру. Освоїти швейну справу.
Можливість отримати нову професію.
У Криворізькому коледжі університету економіки і торгівлі запрацював робітничий простір для внутрішніх переселенців. Субсидії на опалювальний період.
Перерахований розмір субсидії особи отримують в листопаді.
Кому перерахують автоматично, а кому потрібно повторно подати заяву. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з мужнім земляком Романом Равінським. Йому було 33 роки. На захист України працівник північного комбінату став цього літа. Разом із побратимами з військової частини Нацгвардії виконував бойові завдання на Донеччині. 1 жовтня його життя обірвалося. Поховали героя на центральному кладовищі.
Роман Равінський захищав Україну в складі Національної гвардії. На бій з окупантом вирушив наприкінці червня цього року з північного комбінату. В гірничо-транспортному цеху підприємства Роман був слюсарем з ремонту автомобілів. Мав золоті руки і добре серце, згадують колеги. Великим колективом прийшли сьогодні попрощатися з людиною, яку поважали і цінували.
За ті роки, що я його знав, це дуже багато років з самого початку трудової діяльності. Він був дуже віддатній роботі, чемний, настоящий лідер колектива. Всі його дуже поважали, любили.
Роман мав люблячу родину. Разом з дружиною виховував маленького сина, турбувався про маму, мав сестру і брата. Знайомі діляться, завжди пам'ятатимуть його як мужнього захисника і гідну людину.
Какой он был отец для своего ребенка. У него 1,5 годика мальчик остался. Муж он был замечательный, его жена работала у нас в коллективе. Роман учился в одной школе с моим сыном. Какой он был сын, какой он был зять. Это невосполнимая утрата. Это был просто замечательный, добрый, чуткий, отзывчивый человек.
За плечима Романа Равінського важкі бої на Донецькому напрямку. 1 жовтня поблизу селища Урожайне його життя обірвалося.
Це була дуже велика втрата, так як це дійсно спеціаліст, ну, в котором комбінат нуждався. Його завжди буде не вистачати в нашому колективі. Ми його будемо завжди пам'ятати.
Поховали Романа Равінського на центральному кладовищі з усіма військовими почестями.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
1 жовтня війна обірвала життя нашого земляка Геннадія Скрипкіна. Від початку вторгнення загарбників він воював у лавах Нацгвардії України. Сьогодні рідні, близькі і побратими попрощалися з героєм.
Сьогодні в місті попрощалися з Геннадієм Скрипкіним. Наш земляк загинув 1 жовтня, захищаючи Україну в складі військової частини Нацгвардії. Останню шану герою прийшли віддати рідні, друзі, колеги та побратими.
Служили разом з Геннадієм, був гарною людиною, добросовісною, чесною. Шкода, що найкращі люди гинуть, віддаючи за нашу за незалежну Україну своє життя. Рядовий, наша військова частина А-3011, Національна гвардія України. Відповідальний, совісний, честь і хвала.
Геннадію Скрипкіну було 47. На захист України він став з початком Великої війни. У мирний час працював водієм на північному комбінаті. Це був висококласний спеціаліст і вірний товариш, згадує Дмитро Бреус. Разом з Геннадієм вони працювали в кар'єрі.
Перевели в Ганівку, в Ганівський кар'єр. І звідти він пішов з місяць назад, бачив, не більше навіть. Приходив в кафе, ми в відпуску він був, приїжджав.
У Геннадія Скрипкіна залишилися дружина і двоє дітей – мама і сестра. А ще він мав дуже багато друзів, діляться близькі.
Дуже хороша сім'я. Мама душу вся давала їм. Гена так само за мамою. Мама на Воробова живе, то це постійно він там мамі допомагав. Це золота дитина була. Мамі сьогодні день рождения, мамі сьогодні 70. Друзей було очень много у нього. І зараз тут друзей багато стоїть у нього. І по роботі, і по школі.
Поховали Геннадія Скрипкіна на Краматорівському кладовищі з належною герою шаною. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Ще одного криворізького героя втратила Україна. Виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув 31-річний розвідник Максим Дзендзура. Сьогодні рідні і близькі захисника попрощалися з ним у храмі поряд із пам'ятною дзвіницею.
У храмі Іверської ікони Божої Матері прощальна панихида за загиблим захисником Максимом Дзендзурою. 17 вересня наш земляк мав відпустку вдома, разом з рідними зустрів свій 31-й день народження і знову повернувся на Донецький напрямок, де служив розвідником у 53-й бригаді. За тиждень рідні втратили зв'язок з Максимом, а далі була інформація від військових. Максим Дзендзура разом з побратимами натрапив на ворожу розтяжку. Прощання з героєм зібрало разом рідних, близьких, Колег по підприємству «АрселорМіттал Кривий Ріг».
С Максимкой мы работали очень долго, очень хорошо его знали. Был всегда радостный, веселый, всегда на позитиве на работе. Не знаю, очень больно терять таких людей.
Его забрали ну, весной и в армию. Ну, он не служил в армии, он учился в институте. Ну, его забрали, он там был в учебке, его забрали в разведку. И он служил в разведку, ходил на нулевку. Ну, насколько мы знаем о его гибели, что они пошли на задание. И вот я не знаю, или возвращались, или туда и шли, и напоролись на растяжку.
Максим продовжив справу батька металурга, був відмінним спеціалістом.
Работаем с Максимкой с самого его первого дня, когда он только пришел к нам, молодым, веселым. Знаю я его еще с детства, потому что мы дружили с папой, ну, коллеги были по работе. Он всегда был добрым, веселым, отзывчивым, был замечательным парнем, хорошим работником.
Это был самый замечательный вальцовщик, с которым я работала в паре.
І в роботі, і по життю Максим Дзендзура був відповідальним в усьому, діляться близькі захисника. Коли навесні цього року отримав повістку, вирушив на військові тренування, а потім на гарячий донецький напрямок. У молодого розвідника залишилася дружина і син.
Наш Максим пішов воювати і загинув при виконанні свого обов'язка. Залишилася його восьмирічна дитина, це було його сонечко. Я можу сказати, що такі хлопці залишились, які нас до сих пор боронять, щоб всі повернулись, щоб ні одна мати, ні одна жінка не відчували більше, що відчувають всі, які тут зараз оточують. Дай Бог скорішого нам мирного неба.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
На базі Криворізького фахового коледжу Державного університету економіки і технологій відкрився робітничий простір «Швейна майстерня». Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів нараду щодо умов проживання та соціальної інтеграції вимушених переселенців.
З перших днів війни Кривий Ріг прихистив понад 80 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Люди отримували медичну, психологічну, соціальну допомогу та можливість оселитися в місцях компактного проживання. Усі, хто тут залишився, і зараз отримують триразове харчування за рахунок міста і підтримку, в тому числі в питаннях соціальної інтеграції. Новий цех на базі Криворізького коледжу «Дует» – можливість для переселенців освоїти швейну справу.
Окрім того, що ми створили більш ніж 10 освітніх хабів, це з комп'ютерами. За допомогою наших міжнародних партнерів відкрився Робітничий простір там, де швейні машинки, оверлоки, праски і все інше. Тобто тут можна і відремонтувати одяг, і пошити одяг, якщо потрібно, а також можуть навчити шити. І це також дуже важливо.
Валентина Дем'янчук – переселенка з Малої Олександрівки. 1,5 року мешкає в цьому гуртожитку. Каже, завжди рада нагоді долучитися до корисної справи. Нині опановує техніку нового швейного цеху. У ньому 3 швейні машинки, 2 оверлоки, праски і тканина для початкових робіт.
Благодійна організація запропонувала нам апарати і сказала, хто бажає, можете прийти спробувати. Нас навчали, ми ходимо сюди з подругою іноді, нам все пояснюють добре. Ми робимо наволочки. Зараз десь у нас була готова, зараз ось ми можемо відкрити. Ось такі ми зараз навчалися робити.
Нове обладнання прийшло на зміну старій швейній машинці, яка була раніше у закладі. Для Надії Володіної це вагомий аргумент. Маючи певні навички, вона вдосконалює вміння на сучаснішій техніці.
У мене дитина мала, мені потрібен комплект новий. Дали матеріал, ну, білизну треба пошити якось. Та машинка, що була, вона, ну трохи така, не скажімо, не гарного як то, качество чи як. Ну, а ці кращі, тим паче, що тут оверлок.
Швейна майстерня працює вже більше місяця. Бажаючих навчитися швейній справі вистачає, кажуть у центрі компактного перебування ВПО.
Завжди, коли людина має якесь хобі, має якесь заняття, має якусь справу, це взагалі спрямовує людину планувати своє життя і займатися якоюсь справою. Тобто вона прокидається, вона знає, що вона буде робити сьогодні, що вона планує завтра. Це дійсно дуже така корисна така дія для тих людей, які позбавлені зараз свого будинку, своєї буденності, те, що вони звикли, і вони вже починають нове життя, нові плани на новому місці проживання.
Завдяки міжнародним партнерам та громадській організації «Проліска» у цій же будівлі був створений комп'ютерний клас.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України, управління ООН з координації гуманітарних справ ОЧА України, громадської організації «Проліска» в даному НКП був організований навчальний клас, це інфоточка, в якій була надана допомога у вигляді моноблоків, у вигляді Wi-Fi роутера, принтера, кондиціонера та проектора та екрану для нього. Також були обладнані сучасними меблями, це стільцями, столами під моноблоки, шафами для книжок та шафами для одягу.
На новому етапі соціальної інтеграції переселенців усі бажаючі зможуть не тільки отримати початкові навички, а й набути фах.
Будемо робити все для того, щоб залучати якомога більше переселенців в простір громадський нашого міста та в тому числі і можливість отримати нову професію.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Моторошна знахідка у Саксаганському районі. На сміттєзвалищі виявили тіло жінки. Воно випало з контейнера на полігоні, коли водій вивантажував сміття. Обставини загибелі людини встановлюють криворізькі правоохоронці.
4 жовтня приблизно о 10:00 поліцейські отримали повідомлення про те, що на території Саксаганського району при вивантаженні сміття було виявлено тіло жінки. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група, керівництво Криворізького районного управління поліції та криміналістична лабораторія. Наразі вирішується питання стосовно внесення відомостей до ЄРДР. Тривають слідчі дії.
Субсидію на опалювальний період перерахують автоматично усім, хто вже є отримувачем, навіть якщо в літній період вона була нульова. Про це інформують в пенсійному фонді. У Кривому Розі нині право на житлову субсидію мають понад 60 тисяч громадян. Та деяким категоріям претендентів необхідно подати нові звернення. Всі подробиці в коментарі фахівця.
Для отримувачів адресної державної допомоги буде проведено автоматичний перерахунок субсидій на опалювальний період. Звертатися за таким перерахунком особисто не потрібно, тобто воно пройде все в автоматичному режимі. Єдине, кому необхідно звернутися за перерахунком субсидій особам, у яких відбулися якісь зміни в складі домогосподарства, або зміна в місці реєстрації, або якихось інших причин, які можуть вплинути на призначення або перерахунок. Такі дані дуже важливі для пенсійного фонду. Це дуже індивідуальне питання, все залежить від складу членів кількості членів домогосподарства, від розміру отриманих їхнім доходів. Тому всі документи, які надаються особами, всі дані, вони проходять верифікацію, проходить підтвердження надавачами послуг щодо наявних отримуваних послуг та наявної заборгованості. Внутрішньо переміщені особи можуть скористатися призначенням субсидій за фактичним місцем проживання. Вони повинні надати документи, які підтверджують, що вони внутрішньо переміщена особа, і якщо є така можливість, то документи з фактичного місця проживання. Перерахований розмір субсидії особи отримують в листопаді, починаючи з жовтня.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Буде новий мурал.
Підняти бойовий дух нашим бійцям, щоб підтримати їх.
На фасаді будинку на 44-му кварталі народжується масштабний патріотичний стінопис. Досвід як фундамент розвитку.
Віддали дуже багато років свого життя, готували кадри.
Ветерани профтехосвіти готові ділитись своїми знаннями у підготовці робітничих кадрів для Кривбасу.
Яскравий патріотичний мурал тішитиме око мешканців 44-го кварталу. На одному з будинків поступово народжується масштабна картина, яка засвідчує зв'язок поколінь і віддає шану сучасним воїнам. Наша знімальна група бачила, як постає новий стінопис. Більше 200 квадратних метрів площі, кількасот літрів фарби і багато натхнення. Симбіоз праці і творчої складової допомагає осучаснити одну з п'ятиповерхівок на 44-му кварталі. Нині тут народжується масштабний мурал.
В Кривому Розі з'являється все більше патріотичних муралів. Це такий сучасний стиль. Зараз має назву стріт-арт. Тут ви бачите, це на 44-му такий козак потужний, козак-воїн. У парку Богдана Хмельницького на соцмісті там все. Там і білази, якими ми перегородили трасу на Миколаїв, там і гвинтокрили, які нанесли удар на Баштанці, потім на Новому Бузі. Це такий криворізький мурал, криворізький дух. Все зробили талановиті криворізькі художники. Ми там через фонд «Набат» за приватні кошти закупили і краску, і сплатили за роботу нашим малярам, митцям. І ось місто має такі нові, красиві, чудові прикраси.
Автори муралу діляться, натхнення знаходили в сучасних героях, тих, хто звільнює землі, які ворог проголосив своїми. Яскравий і показовий приклад – Херсонщина. Значна частина сусідньої області повернулася додому завдяки криворізьким бійцям.
Натхнення брали з того, що наші бійці поступово забирали нашу територію, яка належить нам. І з цього з'явилася ідея, щоб можна було якось підняти бойовий дух нашим бійцям, щоб підтримати їх в тилу, щоб вони теж бачили, що їх тут підтримують і за них ніхто не забуває.
Місцеві мешканці спостерігають за створенням муралу в режимі реального часу. Кажуть, нині на очах втілюється в життя їхній давній задум.
Я старша по будинку. І справа в тому, що збулася нарешті наша мрія. Мрія, ми давно мріяли зробити мурал на нашому будинку. З художником Ігорем теж ми познайомилися десь років 7 назад. Він перший до нас прийшов, щоб пропонувати муралчик. Але щось трапилося, не пішло. Але сьогодні наша мрія збулася. І коли ми познайомилися з ескізом, це було неймовірно.
Зараз роботи перетнули творчий екватор. Завершити масштабний мурал художники обіцяють за тиждень. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.
Досвід як фундамент сучасності. Ветерани профтехосвіти міста зібралися сьогодні у Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування. Обговорювали питання підготовки робітничих кадрів, яких обов'язково потребуватиме Україна для відбудови. Більше розповість Валерій Кожухар.
У Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування зустрілися колишні викладачі закладів профтехосвіти, майстри виробничого навчання, методисти. У кожного за плечима роки роботи з молоддю. Саме досвід має стати фундаментом подальшого розвитку. З таким переконанням ці люди об'єдналися у Раду ветеранів профтехосвіти.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб з ветеранами професійно-технічної освіти, які віддали дуже багато років свого життя, готували кадри, були відряджені за кордоном, деякі з них і так далі, поділитися досвідом роботи і налагодити, налаштувати, щоб ветеранська організація профтехосвіти, мала великий імпульс підняти престижність ветеранської організації системи профтехосвіти.
Це люди вже сивочолі і давно вже працюють. Ну і, звичайно, вони налаштовані, знаєте, на що? На те, щоб її учень чи його учень все-таки перевершував знання вчителя. Бо якщо цього не буде, то не буде кроку вперед. Тому я впевнений про те, що наша професійна освіта в нашому промисловому місті, вона є, можливо, вона найкраща сьогодні в Україні, і вона буде розвиватися.
Центр професійної освіти, металургії та машинобудування ветерани галузі обрали місцем зустрічі не випадково. Колишнє 45-те ПТУ, а нині один з найкращих професійних навчальних закладів, активно оновлює своє учбове обладнання, а випускників центру радо приймають у свої колективи роботодавці.
У нас при випуску у нас замовників кадрів десяток можна нарахувати для того, щоб, тобто, веду до того, що попитом пользуються в нашій спеціальності. Наші замовники, гіганти міста, це ArcelorMittal Кривий Ріг і підприємства, я скажу так, групи Метінвест, бо це і Запорізький ливарно-механічний завод, і той же Південно-гірничо-збагачувальний комбінат.
Ветерани профтехосвіти з великою зацікавленістю оглядали сучасне обладнання центру. Практичні навички учні закладу отримують за станками німецького виробництва. Знання і вміння молоді будуть дуже потрібні Україні для відновлення, переконані ветерани. Запевняють, з готовністю підставляють своє плече для розвитку закладів, які готують робітничі кадри.
Криворізький центр ветеранів та випускників профтехосвіти. Буде впливати на ті осередки, які будуть створені в навчальних закладах, і які будуть головне завдання і центру вищого, і, так сказати, цих осередків активізувати роботу з ветеранами.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами, слідкуйте за оновленням інформації на сайті Рудани та на наших офіційних сторінках у соцмережах. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.